Про яничар чули всі, всі читали книги, дивилися фільми і телесеріали. Проте, щось сказати більше, ніж про це сказано в художній літературі, мало хто зможе. Мало хто може заглибитися в цю непросту тему. Хто такі яничари, чому їх так всі одні ненавидять, другі поважають, чому про них так багато говорять. Класики дев'ятнадцятого і двадцятого століття постійно зверталися і звертаються до теми яничар. Про них писали класики Східної Європи і Західної, а вся усна народна творчість двох десятків балканських народів просто пронизана образом яничарам як таке уособлення вселенського зла. Українські письменники в своїх творах Павло Загребельний в «Роксолані», Зінаїда Тулуб в «Людоловах», Роман Іваничук в «Мальвах» і Володимир Малик у «Фірмані султана» писали про яничар. Ну і усна народна творчість, Народні думи України також згадують яничар. А друге значення терміну яничар означає вже зрадник, ренегат, який не просто зрадив, а перейшов на сторону ворога і воює проти своїх. Тобто це таке уособлення зради. Хто ж такі яничари і чому їх боялись, поважали? І нарешті, чому честь і гордість Османської імперії, фундамент існування султанату Величної Порти, потім став злом, загрозою і жахом тих самих султанів, які вимушені були знищити корпус яничар у тисяча вісімсот двадцять шостому році. Отже, все по порядку. Саме слово яничар, яничарі турецької мови, означає новий воїн. В середині чотирнадцятого століття виникла потреба у новій піхоті, у новій армії для Османської імперії, яка вела постійні завойовницькі війни, яка постійно воювала. На це було дві причини. Ну, перше, а, якщо кіннота, кавалерія турецька була професійна і фахова, була важка і легка, була, значить, навіть морська піхота в той часній Туреччині, то піхоту набирали з селян, ремісників, а будь-кого, навіть з військовополонених і а, навіть з тих, хто воював проти них. Тому піхота була не навчена, не вмі-, не навчена, не вміла, головне, не хотіла воювати. Частенько бувало, що переходила на сторону тому, того, хто більше заплатить, тобто зраджував дуже часто. Ну і оскільки ведуться постійні загарбницькі війни, експансія, гине чоловіче населення, в Туреччині склалася тогочасна страшна демографічна диспропорція. Мужчин просто-напросто не вистачало. Якщо ми згадаємо основи Корану, то там ми можемо побачити, що мусульманин може мати, згідно догм ісламу, до чотирьох дружин офіційно. Чому? Та ж сама причина – нестача чоловічої статі. Ну, в даному випадку треба було воїнів-завойовників.
А володар Всесвіту, як називали султана згодом, він завоював практично тогочасний весь світ. Це була Східна і Південна Європа, Північна Африка, Кавказ, Близький Схід аж до Персії. І оскільки треба нову армію, нові о, види ведення війни, постала проблема у створенні ось оцих новітнього корпусу. І ось тут е, криється кривава драма терміну яничар. Чому вона в сльозах оспівана або згадується балканськими, південнослов'янськими не тільки народами? Справа в тому, що е, яничари – це були професійні воїни-раби. Де вони бралися? Це був податок з підкорених народів, завойованих, податок кров'ю, девширме називався він. Спеціальна комісія приїжджала до підкорених народів, це були в першу чергу греки, серби, румуни, болгари, чорногорці, герцеговінці, боснійці, албанці. І спеціальна комісія відбирала оцей податок кривавий, кожних п'ять років він відбувався, відбирала хлопчиків-підлітків, зазвичай восьми, шістнадцяти, п'ятнадцяти років, відбирали назавжди своїх батьків, після чого вони ніколи їх не бачили, і все зводилося до того, що вони і не згадували. Після цього їх привозили на територію а, Туреччини, власне, і а, після цього все було спрямовано на те, що вони забули, а, що вони про свою родину, сім'ю батьків, б, що вони християни, і наступне, їм на рівні догматів вбивалося ісламський світогляд і що вони забули навіть про своє християнське походження. Згодом їх виховували лютими воїнами, які не мали права на одруження, на сім'ю, на дітей, не мали права на приватну власність, на домівки, тому вони радо віддавали життя за султана і за іслам. Не було їм за що воювати, і вони ніколи не відступали і не здавалися. Вони жили в великих казармах, недалеко від палацу султана Капкани. Вони харчувалися з великих казанів, про що згодом, і в них виховувався з дитинства дух корпоративізму, солідарності, взаємодопомоги. Ну, а поки що їх спеціальна комісія відбирає у християнських православних народів. Цікаво, що турки, які прийшли з півдня, захопили тогочасну Візантію, і вони досить ліберально ставилися до православ'я і дуже не любили християн-католиків. Тому брали в яничари хлопчиків, підлітків саме з православних народів. Нагадаю, що на той час і албанці, і боснійські мусульмани, тобто мешкан... серби-мешканці Боснії, були православними. Ну, але а, насаджено був їм в цей час в шістнадцятому столітті іслам, і на сьогоднішній день вони мусульмани. Ну, а поки що вони є, є якраз православними християнами.
І ось в тисяча триста шістдесят п'ятому році турецький султан Мурат Перший, а точніше його воєначальники, впроваджують нове військо, яничарство, і починає існувати чотири з половиною століття оцей військовий рабський інститут на першому етапі професійних воїнів-піхотинців. Це була тільки і лише піхота, тому коли зображують кавалерістів яничар, таких не існувало. І вони існували до тисяча вісімсот двадцять шостого року, поки їх не знищили, не заборонили, не розігнали, про що пізніше. І вони були одним з головних чинників всієї геополітики Східної Європи і Південної, Близького Сходу і Північної Африки. А оскільки хлопчиків забирали, спеціальна комісія відбирала за дивними для нас на сьогоднішній день параметрами. Ну, звичайно, хлопчик мусив бути здоровий фізично, без фізичних вад. Але не брали тих, які були дуже мовчазні або погано говорили. Вважали, що вони розумово відсталі. Також не брали хлопчики, які багато говорили, оскільки вважали, що це підозріла і в майбутньому буде нечесна людина. Не брали християн Стамбулу, які володіли турецькою мовою. Ще раз про роль мови в тогочасному і нинішньому суспільстві. Не брали е, хлопчиків з іудейських е, сімей. Не брали бідняків, вважали, що вони ліниві, і не брали сиріт. Ну і також не забирали в яничари, не розповсюдувалися девширме, податок кров'ю на одружених. Ви запитаєте, ну який же може бути одружений там у п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять років? Це був один з методів для підкорених народів, щоб їх не забрали в яничари. Тому так рано одружувалися. Ну, загалом і українці також в той час одружувалися до двадцяти років і виходили заміж, це була норма. Після того, як хлопчики відбирали, їх не везли до корпусу яничарського в казарми, які називали часто монастирі. Їх віддавали у турецькі сім'ї, де вони мусили звикнути до а, звичаїв традицій ісламських, традицій, мус-, традицій турецьких, вивчити ази мови, а то й зовсім добре знати мову, і також вони паралельно працювали на важких роботах. Згодом вони працювали, коли їх розподіляли вже, вони працювали на всіх інших важких роботах, вони були вантажниками, вони були веслярами, м'ясниками і, звичайно, будівничими. Всю чорнову важку роботу виконували вони до того, як ставали повноцінними яничарами. Навчання тривало шість років. Після шести років навчання ти або ставав яничаром, що було в дев'яноста дев'яти випадках із ста, або тебе відкидали. І термін чи статус відкинутого за тобою був все життя, ти ставав бомжем по-сучасному, в тебе було тільки одежа, на тобі більше нічого. Нагадаю, яничари отримували платню із скарбниці державної.
Це було дуже добре для того часу. І їхній керівник, ага, він був наближений до султана, мав постійний допуск до самого султана, тільки він мав, і, звичайно, впливав на його рішення і на політику. Ну, заради справедливості скажу, що зарплата верховних керівників військових яничар в сотні разів була більша, ніж зарплата рядових яничар. Після того хлопчики прожили в сім'ях і досягли повноліття в турецьких, їх забирали в спеціальний корпус на навчання і перед цим сортували найбільш здібних і розумних, зразу віддавали у палац Капкани в Стамбул, де вони були прислугою, охороною, супроводжували ескортом султана, самі розумні. Всіх інших віддавали на військове навчання. Хоча попервах вони вчили турецьку мову, вони вчили Коран, постулати ісламу і писати, читати. На той час читати, писати прирівнювалося вміння грамотності, прирівнювалося до сучасної вищої освіти. О, ну а після цього були, звичайно, тривалі військові вишколи. Після того, як вони ставали яничарами, вони переселялися в казарми, які були прямо біля султанського палацу, і після цього вони несли військову службу. Чому вони були потрібні саме в цей час? Оскільки кавалерія військова була досить розвинута у Туреччині, піхота була слабка. А на той час турки штурмували, нагадаю, вони дійшли до Угорщини і до Відня, про що за кілька хвилин. І це були суцільні замки, які треба було штурмувати, так, по драбині, і тут кавалерія абсолютно не потрібна. З шістнадцятого століття все більш популярною стає вогнепальна зброя. Ну, вогнепальний чи стрілок на коні також не потрібен. Це могла робити тільки піхота. Тому в піхоті і потрібно було якраз а, саме такі люди, які не відступають, не здаються і радо віддають життя за султана або за іслам. А в квітні тисяча чотириста п'ятдесят третього року турки дійшли до столиці тогочасної Візантії Константинополя, завоювали її в травні, перейменували в Стамбул, так він називається до сьогодні, і зробили тогочасною столицею Османської імперії. Оскільки сусідні балканські народи через протоку Босфор і Дарданели постійно воювали між собою, болгари із сербами, серби з румунами, румуни з болгарами, всі інші з греками, греки проти інших, то вони брали собі в союзники сусідні народи. Ну, оскільки турки воювали гарно і постійно, їхня експ... держава створена в результаті військової експансії, то залучали то ті, то інші за гроші собі в союзники турки. З часом турки зрозуміли, що не треба нам то за одних, то за інших воювати. Вони завоювали потрошки весь Балканський півострів, дійшовши аж до сучасної Австрії і Угорщини.
І ось велична порта, і а, вона постійно воює яничарськими руками. Всі ці масові завоювання, коли подивитися тогочасну карту світу, ну Америка ще про неї мало було відомо, а до тисяча чотириста дев'яносто другого року взагалі невідомо було, то фактично це володар Всесвіту, як звертались до султана, відповідало дійсності. Що робили е, яничари? Вони, крім того, що воювали в мирний час, несли гарнізонну службу, вони були охороною, вони були вартовими і нарешті вони були навіть пожежниками. Крім того, вони здійснювали покарання, рубали голову, тобто е, роль ката, як в середньовічній Європі це була посадова особа при муніципалітеті міському, тут це робили якраз яничари. Ну і, звичайно, вони дуже жорстоко придушували будь-які повстання. Якщо а, на початках після тисяча чотириста шістдесят п'ятого року їх було кілька тисяч, то в кращі часи їх було п'ятдесят, і навіть деякі історики кажуть, до ста тисяч. Ну, але їх треба утримувати. Будь-яка армія – це ракова пухлина на економіці будь-якої держави, в тому числі і середньовічної. Де взяти гроші на сто або п'ятдесят тисяч? О, тому це стало проблемою згодом, економіка почала не витримувати це. А були, до речі, заклади, залоги яничарські, несли вони службу на території України, на пів, на півдні сучасної Одеської області, в місті Аккерман, це Білгород-Дністровський, в Кілії. Вони, звичайно, були в Перекопі і в місті Феодосія, яка тоді називалася Кафа, Кефе турецькою. І там був найбільший рабовласницький ринок, де торгували українцями. Українців набирали силою, звичайно, з, з шляхом захоплень руками турків і татар. Перепродували в Перекопі, і далі вже в Кафі розподіляли, перепродували далі. Таким шляхом із Рогатина наша Настя Лісовська, вона ж Роксолана, в тисяча п'ятсот двадцятому році потрапила в Кафу і в Стамбул. Ну, це трошки інша історія, хоча ми їх згадувати сьогодні будемо. А яничари мали тільки свій суд, він був закритий в казармах. Покарання, до речі, на суд давав дозвіл командуючий Верховний Ага. В діалекті Буковини і Поділля Південного термін слово «ага» як зло вживається до сьогодні. Так ось верховний керівник, командуючий Збройними силами яничар Ага Паша, віддавав наказ, судили за ті чи інші покарання, і покарання відбувалось прямо там, в казармах. Результати суду не виносилися назовні за межі помешкання. Це була вузька справа. Якщо був великий злочин і присуджувалася смертна кара, то яничара задушували спеціальним шовковим шнурком, накидували йому на шию, закручували, справа і зліва тянуло по два чоловіка, таким чином задушували його. Ну, саме так стратили командуючого з об'єднаними турецькими збройними силами який програв е, битву під Віднем в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Його там через деякий час у Відні саме так стратили. Ну, типово, що на очах його неповнолітнього сина. Це елемент виховання. Бачиш, що робиться за поразку, за відступ і за таке інше. Ну, от в таких умовах виховувалися яничари. Ну і чоловік нашої Роксолани, який е, Сулейман Перший, або ще кажуть Сулейман Пишний, або Прекрасний. Саме тоді апогею розвитку досягла Османська імперія, тому відомий нам серіал «Величне століття» так і називається. З цього часу починається повільний занепад корпусу інституту яничарів. Що сталося? Яничари все більше і більше почали втручатися в внутрішньополітичні справи, впливати на а, зміну влади, легальну і нелегальну. Вони були учасниками протестних акцій. Це не подобалось султанам, це не подобалось владі. Вони їх боялись, поважали, любили, утримували і в душі десь ненавиділи. Десь з цього періоду дозволялося вперше о, яничарам одружуватися, заводити сім'ї і дітей. Вже не всі вони жили в казармах орденського типу закритого, вони жили, мали свої помешкання. Ще пізніше, згодом, через кілька десятків років, їм було дозволено мати свою справу. Вони почали займатися торгівлею, підприємництвом, а вони почали відвідувати кав'ярні. Якщо ще сто років перед тим торгувати яничару була повна ганьба, то тепер це було нормою. А військові, які мають сім'ї, свої домівки, дітей, свій бізнес по-сучасному, вже вони не хочуть воювати і вже так віддано, самовіддано віддавати життя за султана чи за Туреччину. Почалися проблеми. Але оскільки яничари були грамотними, їх вчили грамоті, вміли читати і писати, і вийшовши на пенсію чи через каліцтво або старість, вони дуже часто займали високий соціальний щабель в тогочасному суспільстві. Тобто яничари могли робити, по-сучасному скажемо, кар'єру, кар'єрний зріст. Дивлячись на це, місцеве турецьке ісламське населення почало звертатися до султана, щоб і їхніх дітей також брали в яничари. Якщо православні е, сім'ї, народи, для них девширме було жахом, податок кров'ю, то тут турки самі просились, тому що це в себе вдома, свій до свого по своє. Згодом султанат погодився і почали брати навіть о, мусульманських дітей. Географія набору розширилася і на Кавказ, і на Близький Схід вже потрапили і мусульманські діти, в тому числі хлопчики. Тому життя було на той час для тогочасної Туреччини в яничар непоганим.
Звичайно, тим, які залишалися живі, рідко хто доживав до старості. Чому їх боялися? Чому вони перемагали майже завжди? Не тільки через те, що вони на початкових етапах перших кілька століть не відступали і не здавались в полон. Вони, по-перше, були професійні воїни, займалися військовим навчанням практично щодня. Взагалі його існування яничара було це молитви, Коран, постулати ісламу і військовий вишкіл. Воювали вони всіма видами колючого, ріжучого, рубаючого холодної зброї. Вогнепальна була не дуже розповсюджена, але у вісімнадцятому столітті вже і вогнепальна також була у, у яничар. Вони були організовані, їх було багато, і тому всі захоплення, експансія Османської імперії була саме завдяки, завдяки яничарам. А запорізькі козаки перейняли в піхоти, яничари піхоти, перейняли знаменитий, знамениту тактику піхотної оборони, коли вози ставили квадратом або буквою П і звідти відстрілювалися від ворогів. Це було звідти. І багато чого іншого перейняли запорізькі козаки від зовнішності, в тому числі у яничар. А зовнішність так, наприклад, яничар зразу було можна відрізнити у Стамбулі тогочасному чи будь-де, тому що, на відміну від інших мусульман, які носили бороди, яничари бороди, бороди брили, залишали лише вуса. Ну, так в основному робили запорізькі козаки. Кожен підрозділ яничарський мав свою форму, але всіх об'єднував головний убір, високий із такою довгою полотняною тканиною, яка називалась продовження рукава халату султана. Каса була не просто взаємодопомоги, коли вмирав а, чи гинув яничар, все йшло в його підрозділ, там була каса взаємодопомоги і допомоги. Згодом, коли яничарам дозволили одружуватися, утримували вдів їхніх і дітей. Ну і все майно часто переходило не сім'ї, а саме сюди всередину е, військового підрозділу. А оскільки перші кілька століть яничари були позбавлені всіх радостів людського життя, то в них єдина радість залишилася – це їжа. А яничарський суп, а це було ритуальне приготування, посада, яка готувала яничарський суп, прямо там, значить, в казармах, це була особливо авторитетна людина, і прийом їжі для них був особливим ритуалом. Вони їли тільки гуртом, що мало виховувати колективізм і взаємодопомогу і братство спільного казана. Коли були військові паради, то казан несли попереду, прямо як наш прапор військовий в сучасних арміях. А якщо під час бою втрачали казан, то підрозділ розформовували. Знову ж таки нагадується бойовий, згадується бойовий прапор. І коли починалось повстання яничар, то першою ознакою було, що вони перевертали казани до гори дном. Після цього всі мешканці мирні Стамбулу розбігалися, закривалися в своїх домівках, закривали магазини, не виходили на вулицю. І після цього починалася кривава драма, коли спалювали ринки, вбивали, катували, і яничари робили самі криваві повстання.
От. І нарешті е- підходить час до того, що вісімнадцяте століття і європейські армії розвиваються, модернізуються, модернізується артилерія, вогнепальна зброя, в яничар, які були дуже консервативною силою, які були віддані традиціям. До речі, дуже часто яничарський суд судив за порушення традицій і звичаїв яничарських. Вони вже починають деградувати і відставати. Якщо яничари довго не, воду, не а, воювали, вони піднімали повстання. Якщо їм затримували зарплату, яка була раз на три місяці, вони піднімали повстання. Крім зарплати, вони очікували і отримували нагороду за мирний перехід влади від одного султана до іншого. За те, що вони сприяли зміні влади, називалося словом бахчиш, і вони очікували і отримували дуже часто постійні доплати. Якщо доплат не було, якщо затрималась зарплата, це вже було загрозою до повстання яничар. А повстання були настільки потужними, що навіть кілька султанів були вбиті самими яничарами. Згадаємо, що це на початках були раби султана, особиста приватна гвардія, віддані, віддавали життя. Тепер в, в ці століття останнє їхнє існування, це вже була загроза для існування величної порти. А, нагадаю, що е, коли Роксолана, наша Настя Лісовська, якось побачила, що влітку на будові, будуючи храм, гробницю для її сина, вони працювали, яничари мається на увазі, босоніж під спекою і ходили по щепках великого каміння. Вона виділила своїх коштів гроші на взуття, і, значить, цей податок так і залишився. Податок, не податок, а на взуття, і крім зарплати, подарунків, бахшишу, ще й вони отримували гроші на взуття. До кінця існування яничар був це, була ця виплата. В вісімнадцятому столітті сталося наступне. З тисяча сімсот сорокового року по тисяча сімсот шістдесят восьмий рік, тобто двадцять вісім років, яничари не воювали. Відбувся застій. А потім о, спалахнуло три підряд російсько-турецьких війн. Одна з них тисяча сімсот шістдесят восьмого року, сімдесят четвертого, якраз має дотичну до історії України, якраз після цієї війни, повертаючись з турецької війни, за наказом Катерини Другої, вдруге і востаннє після тисяча сімсот дев'ятого року, в тисяча сімсот сімдесят п'ятому була знищена Запорізька Січ. Ну, це якраз після чергової російсько-турецької війни. Їх взагалі було дванадцять воєн, найбільше Росія воювала саме з Туреччиною.
І після цього була ще одна війна тисяча сімсот вісімдесят сьомого — дев'яносто першого, третя війна тисяча вісімсот шостого — дванадцятого року. І в усіх цих трьох війнах турки були розгромлені дуже сильно з втратою територій на Кавказі, на півдні України, південь Одеської області, територія між Дністром і а, Південним Бугом. А, турки програли. Все суспільство турецьке побачило, що армію, звичайно, все це еліта політична, треба модернізувати. З тисяча вісімсот шостого року, дванадцятого, султан запрошує європейських майстрів, що вони робили, розбудовували артилерію, вогнепальну зброю в Туреччину. В Туреччині це викликає лютий опір і спротив самих яничар. Починається повстання. І черговий, чергове повстання в тисяча вісімсот двадцять шостому році проти впровадження артилерійських навиків європейцями у, чи інструкторами європейськими, якщо так правильніше сказати, в серед яничар, почалося чергове і останнє повстання. За допомогою того ж, тої ж таки артилерії, давши п'ятнадцять залпів, а, зачинщики повстання і найактивніші були знищені, повстання яничар було жорстоко придушене, майно конфісковане, султан наказав всіх а, винних і невинних скарати, публічно їм рубали голови, Стамбул був залитий кров'ю. А, після цього указ, і яничари перестають існувати після чотирьох з половиною століть їхньої активної діяльності. Деградація почалася саме тоді, коли вони отримали право створювати сім'ї, мати домівки, мати приватну власність, займатися бізнесом. Згодом вони почали по-сучасному, скажімо, вибудовувати корупційні схеми, і вони були вже загрозою існування і дуже ортодоксальною інституцією тогочасного турецького суспільства. Султан навіть на честь придушення останнього повстання і знищення інституту яничарства збудував на цьому місці, де вони були страчені, яка існує до сьогодні мечеть, і е, пам'ять про них залишилася. Ну, цікаво, що жодного пам'ятника ніде немає яничарам саме ось через це. Так була знищена інституція, колись дуже прогресивна і ударна, а згодом репресивна. Ну, не допомогло це Туреччині без реформ з політичних і економічних піднятися. Десь після цього часу, після наступні війни, зокрема і Східна в нас відома як Кримська, і чергова тисяча вісімсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року, Тур, тур, туреч, турки демонстрували страшну технічну і тактичну відсталість в своїх збройних силах. В другій половині дев'ятнадцятого століття Туреччину почали називати хвора людина Європи, і такою вона була аж до закінчення Першої світової війни, аж поки їхній реформатор Ататюрк, що перекладається як батько всіх турок, не почав тотальні реформи, не переніс столицю із Стамбулу, бувший Константинопіль, до Анкари, де вона зберігається до сьогоднішнього дня, і з того часу почалася модернізація Туреччини. Ось така історія, дуже коротка і дуже цікавого явища в історії Османської імперії, Південної Європи, як яничарство.